Доброго дня, мої любі друзі! Вітаю вас, мої хороші, з Новим роком! Бажаю, щоб у цьому році збулися всі наші мрії. І одна наша велика мрія про мир, про перемогу. Так уже хочеться перемоги цього щасливого життя. Я надіюсь, воно буде щасливе після війни. Бажаю всім того, що ви хочете самі. Ну, а сьогодні я прийшла з вами поговорити про свою любиму компанію, компанія Krementz. Бо це така компанія, яка дуже довго на американському ринку, і вона і зараз працює, тільки зараз залишилася всього одна лінія цієї компанії, це лінія із золотими, платиновими прикрасами та дорогоцінними каменями. А починалось все дуже давно. Колись Ньюарк, штат Нью-Джерсі, був відомий одразу трьома речами – шкіряними виробами, пивом і ювелірними прикрасами. Правда, з роками ці галузі поступово зникали. Шкіряні заводи почали закриватися ще до Другої світової війни, а з пивоварень сьогодні фактично залишився лише завод Anheuser-Busch. Так само і в ювелірній справі. Від колишньої величі залишилась тільки одна будівля – фабрика Krementz & Company. І вона вкрита золотим блиском, так само, як і прикраси, які вони створювали. А засновник компанії Джордж Krementz. Він народився в Німеччині в 1840-х роках. І ще дитиною він разом із родиною переїхав до США. І спочатку сім'я оселилась в Індіані, а серед інших німецьких іммігрантів. Але Джордж прагнув більшого. У підлітковому віці він вирушив до Нью-Йорка, щоб навчитися ювелірної справи. Його двоюрідний брат Юліус Лейпхойер жив у Нью-Йорку, місці, де вже тоді працювали десятки ювелірів. І в 1866 році вони разом із партнерами заснували власну компанію.
Компанія швидко росла, і вже за декілька років вони переїхали до більшої будівлі. А згодом розширили свій завод на цілий міський квартал. Уявляєте собі, який величезний був цей завод. І першим великим проривом стали гудзики для знімних чоловічих комірків. Через те я вам і це зараз і показую ці гудзики, і тут є у мене, і зараз ми з вами подивимося не тільки гудзики, а навіть, слово забуваю, запонки. Оці з головами коней, якраз актуальні зараз запонки. Так от, отакі гудзики, вони дуже були популярні, тому що їх тоді носили майже всі, попит був величезний. О, включили світло і стало набагато світліше. Ну, зазвичай гудзики виготовляли з двох частин золота, спаяних разом. Це коли повністю суцільні золоті гудзики були, це, як бачите, з перламутром. Знизу золото, зверху перламутр. Але коли Джордж поїхав на виставку Філадельфію в 1876 році, він побачив обладнання для виготовлення гільз для куль. І це надихнуло його на нову ідею. Він зрозумів, що подібний принцип можна використати і для гудзиків. І протягом кількох років експериментів він розробив спосіб виготовлення гудзиків із цілісного листа золота. І в 1884 році отримав патент. І це стало справжнім проривом. Компанія Krementz і компанія швидко стала світовим лідером. Спочатку такі гудзики робили з чистого золота, а згодом із золотим покриттям. Не просто з покриттям, а з фольгуванням золотом, що значно здешевило продукт, але гудзики виглядали точно як золоті. І до початку ХХ століття саме Krementz виготовляли більшість комірцевих гудзиків у світі. І згодом асортимент розширився, з'явилися запонки, гудзики для піджаків, а пізніше і жіночі прикраси. І саме через жіночі прикраси я і почала розповідь про Krementz. Давайте поговоримо про жіночі прикраси. До речі, я вам хочу показати, Оцей гудзичок і отакий тримач для гудзика. Ви знаєте, це запатентований, оцей тримач запатентований компанією Krementz. Мені колись треба була такий маленький гудзик, і з оцим тримачем я його почепила. Дуже гарно тримається, дуже гарно, цікавий дуже виріб. Ну, такі. Це я вам показую для прикладу, а тепер давайте будемо дивитися жіночі прикраси. Мені прийшов ось такий набір. Це вже відомий вам набір, вони з багатьох брошок складаються, різні сережки, різні брошки, але всі вони називаються «Не забувай мене». Тут у нас сережки, подвійна квіточка, брошка і кулон. Написано «Культивований перл». Культивовані перли. Ми будемо роздивлятися кожну прикрасу окремо. До речі, до цієї, а я вам буду розказувати про компанію Krementz. До речі, до цієї коробочки є сертифікат, зараз вам покажу. Ось такий сертифікат. Тут показано, як оце накатане золото накладувалось на метал. З цієї сторони у нас пожиттєва гарантія. Ви знаєте, що Krementz має пожиттєву гарантію. Ну і тут приклад виробів, які бувають у Krementz, це, звичайно, не всі. Але тут дуже відома нам троянда біла слонової кістки. Дуже люблю її. Щось вона мені зараз не зустрічається, я б купила. Ну, такий сертифікат. Компанія дуже уважно стежила за європейською модою, особливо за новими дизайнерськими течіями. І сини Джорджа навчалися в Єльському університеті, подорожували Європою і привозили звідти ідеї, які впливали на дизайн прикрас. На початку ХХ століття Нью-Йорк став одним із головних центрів ювелірного виробництва у світі. Але Велика депресія і поява дешевої біжутерії зруйнували багато компаній Krementz. Ну, але вони все-таки виявили гнучкість і перейшли на прикрас із покриттям, золотим покриттям.
І змогли не тільки вижити, а й викупити конкурентів. Під час Другої світової війни компанія частково працювала на військові потреби, і водночас вони продовжили випускати ювелірні вироби. І саме на початку війни, це були 30-ті роки, компанія випустила цілу серію оцих прикрас «Не забувай мене», Don't forget me. Це прикраси, які дарували військові своїм жінкам, коли йшли на війну. І це такі прикраси, які актуальні зараз. Ви вже бачили на коробочці, що тут натуральні перли, правда, вони культивовані, але емаль, перли і покриття золотом. І із-за цих матеріалів, може, чи може із-за пам'яті такої, ці прикраси дуже цінуються. Оця коробочка, що я вам тільки що показала, сережки, кулон і оця брошка, коштували без доставки, без доставки по Америці, без доставки в Україну. Самі прикраси коштували $98. Плюс доставка по Америці, плюс доставка до України. Ці прикраси вже замовлені, викуплені, їх купила Оленка, але вона сьогодні буде, що і вам запропонувати, але показати вам цю красу я хочу. Хочу ще показати і інші прикраси. Такі чудові у цьому наборі сережечки з двох квіток і кулончик. Кулончики, до речі, бувають дуже рідко. Ну і тут була брошка. І оце все з коробочкою коштувало $98. Плюс доставки, які теж не дешеві. І тут ми бачимо, що це культивовані перли, і бачимо, що тут покриття золотом. Тут воно все марковане, і брошечка на голці маркована, сережечки марковані, і кулон маркований на ланцюжку. Ну, і от така історія цих прикрас, вони дуже-дуже цінуються. Ну, я ж кажу, бачите, коштують немало. І оце $98, аж декілька прикрас, це недорого для них. Бо я вам покажу ще прикраси, які самі по собі коштують 2000 гривень десь приблизно, це без доставок. Ну, І ще хочу вам сказати, що важливою рисою компанії були завжди довічна гарантія, яку вони завжди давали на свої прикраси. Прикраси могли повертати навіть через десятки років, і їх ремонтували. І зараз у компанії стоять старі станки спеціально для того, щоб можна ремонтувати було старі прикраси. Після війни компанія продовжувала зростати, розширювала асортимент. І я вам покажу зараз ще одну чудову брошку, теж із лінійки «Не забувай мене». Подивіться, це просто краса. Компанія працювала з дорогоцінним камінням і преміальними лініями. І до 1980 року компанія Krementz стала однією з найбільших ювелірних компаній США. Так, щось фокус у нас літає, Новий рік, видно, погуляв добре. От подивимося цю брошку. Я завжди дивилась на цю брошку. Ну, вона коштує не менше 2000 у закупці без доставок, 2000 гривень. Тому кололося. Значить, хочеться і колеться, але Оленка для себе купила. Краса. О, тут пелюстки не видно, трошки лампа засвічує, бо з'явилося світло, і я включила лампу, то вона трохи засвічує. Ці пелюстки, вони ніжно-ніжно-блакитні. А оця емаль на листочках теж така ніжна зелена, вона просвічується, і крізь неї видно золото. Тут теж є маркування. От, як завжди, на голочці ми маємо маркування Krementz. На тій брошиці теж маркування є, і на цій брошиці є маркування. Так, я хотіла вам показати ще оцю брошечку, яку купила Оленка. Я вам вже розказувала про те, що компанія займалася дорогоцінними каменями, і сам Джордж Krementz дуже-дуже любив дорогоцінне каміння, і він привозив їх із Бірми, з М'янми. Він їздив там, де не могли їздити на той час прості люди, і він привозив різне каміння. І оця брошка, це теж покриття золотом, ця рамочка, а троянда у нас коралова, ніжний корал, який називається кольору шкіри ангела. Такий ніжне-ніжне, бачите?
І тут у нас жадеїт, як він ще називається на нашій мові, це англійською жадеїт. Зараз згадаю. Дівчатка, не згадала, то схитрила і підглянула. Нефрит. Нефрит і корал. Така дорогоцінна брошечка. Теж вона з маркуванням, Krementz. І це теж Оленка купила для себе. Всі ці прикраси від Krementz сьогодні вже куплені, підуть Оленці. Але родина Krementz зуміла створити не просто бізнес, а справжню історію американської мрії. І як це часто буває, ця мрія з часом дійшла до свого логічного завершення. Ну, але ми знаємо, що одна лінія все-таки працює, то завершення, може, ще й не трапилось. Ну, отакі прикраси для Оленки, але в мене є вам показати прикрасу, яку я вам уже показувала. Але сьогодні я знижу ціну їй і покажу вам її знову, тому що це дуже гарна прикраса. Компанія Hollycraft. Вона була заснована в 1938 році як Hollywood Jewelry. Але незабаром її назва була змінена на Hollycraft через можливу плутанину з компанією Joseph of Hollywood. Але інші джерела припускають, що компанія Hollycraft виникла наприкінці 40-х років у Нью-Йорку під приводом турецького іммігранта на ім'я Джозеф Чорбагян. Але точне походження та докладна історія залишаються незрозумілими. Однак ясно, що цікава та самобутня колекція біжутерії під маркою Hollycraft з'явилася до 50-х років. Хочу вам сказати, що в основі стилю Hollycraft лежить безліч каменів різної форми, закріпленої у полірованому таку кольору античного золота металі. І дизайн має риси 18 століття з квітковими гірляндами, елементами, що звисають, краї оброблені ніби мотузкою, або якісь бісерні рамки підкреслюють стрази. Хоча Hollycraft найбільш відомий своєю незвичайною пастельною палітрою. Хочу, щоб ви звернули увагу на ці камені.
Одна дівчинка, ну, яка зовсім, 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 зовсім не в темі про біжутерію. Вона сказала: ну, не знаю, мені ця брошка нагадує бабусині брошки тих 60-х років. Вона мала на увазі покриття АБ. Так я хочу вам сказати, що в цій брошці зовсім не АБ. Це художнє скло. Оці всі блискітки, вони прямо всередині цих камінців. Це не покриття. Кожна оця скляна намистинка, скляна вставочка, це просто космічний витвір. Подивіться, я завжди вдивляюсь у ці камені, і це просто гіпноз якийсь. Гляньте. Отак дивишся, дивишся, дивишся. Можна <laughs> заснути. Дуже гарно. Красиво. Ну, і що я вам хочу сказати, якщо в Hollycraft дуже відомо, що вони використовують свою незвичайну пастельну палітру, то він також використовував і інші кольори. Я бачила червону-червону брошку і бачила синю-синю, але отакі зірки всередині, космічні зірки блищать всередині. Ну, зустрічаються і салатові, оливково-зелені, а також темно-фіолетові, штучний аметист, бірюзовий, цитриновий, темно-фуксові відтінки. І деякі вироби стали класикою. Оця брошка – це класика. І це не просто брошка, це набір. Бо до цієї брошки у нас є ще і кліпси. Я вам зараз покажу. Ну, хочу сказати, що майже завжди вироби з металу золотистого кольору. І ще, що Hollycraft став лідером у створенні біжутерії 50-х років. В 50-х та в 60-х роках були дуже популярні комплекти прикрас. Тому Hollycraft створювала чудові повні набори або парюри, і вони могли включати намисто, сережки, браслет, брошки і інколи кільця. У нас, як бачите, кліпси та брошка. І під різним кутом світла вона змінює, вони ці камені змінюють колір.
Так, ніби трошки зміниш світло і інший колір. А який блиск, дівчатка, який блиск, подивіться. І це я виключила лампу тільки що, щоб трошки змінився колір. А блиск все одно залишається. Включимо. Просто краса. Ну, бачите, що не всі вироби Hollycraft були пастельних кольорів, і деякі були вкриті родієм і повністю прикрашені блискучими прозорими кристалами. Джозеф Чорбаджан продав свою компанію Hollycraft на початку 70-х років. І виробництво ювелірних виробів припинилось лише через кілька років. Джозеф Чорбаджан помер 1991 році у віці 91 року. Але я вам скажу, що дизайн виробів Hollycraft продовжує викликати задоволення та привертати увагу завдяки своєму вишуканому виконанню. І це от така візуальна привабливість, що просто не можна відірвати очей. Хоча прикраси ці не дешеві. Я продавала її за 3500 гривень для того, щоб щось заробити. Але зараз я вам пропоную цю прикрасу за 3000 гривень, і це її ціна. Це її реальна ціна з доставкою до України. Це вже б так, без заробітку, щоб повернути гроші. Ну, я розумію, що вони коштують і дорожче, ці прикраси, і я вам вже показувала на них ціни, що отакий набір прикрас може коштувати і від 100 доларів, і до 200, і більше. Але я ж не купую, я стараюся купити ті прикраси, які продаються, ну, хтось не знає, що це, продаються дешевше. Тут дуже цікаво, маркована одна кліпса і брошка. Зараз я збільшу, покажу вам. От на брошці бачимо напис Hollycraft. Дві однакові кліпси, на одній маркування є, на цій, на іншій нема.
Тут написано Hollycraft. Ще раз хочу привітати вас із Новим роком, і треба мені щось вам подарувати. Вірніше, ми зробимо анонс розіграшу, який відбудеться наступного разу. Зараз я вам покажу, що я вам подарую. І дивіться, що я вам хочу подарувати. Оцю чудову скриньку я привезла її з Мілану. Це не Каподимонте, тільки схоже, але підпис у неї є. Правда, я не знаю, що це за троянда і якої фірми. Вона відкривається. Така чудова скринька буде ваша. Вам тільки треба бути підписаний на канал і поставити вподобайку, а також написати коментар. Саме коментарі вибирає рандомайзер і по коментарях вибирає того, хто виграє. Бажаю всім виграшу, і якщо ви хочете таку чудову скриньку, то вона буде ваша. Пишіть коментарі. А якщо ви хочете замовити якісь прикраси, то, будь ласка, під відео є мій телефон, пишіть мені, замовляйте, в мене є Viber і WhatsApp. І я хочу вам сказати, що я вас дуже люблю. І ще раз хочу нагадати, що це Новий рік, і в цьому новому році ми обов'язково повинні закінчити війну, перемогти. І для цього, щоб ми повинні не просто сидіти на попі ровно, а щось допомагати нашим хлопцям, нашій армії, нашій Україні. Тому ми, жінки у віці, можемо щось допомагати. Найлегше це донатити. Люблю вас, мої дорогі. До побачення, до нової зустрічі.